Секретна допомога від Фінляндії. США збільшило виробництво снарядів для ЗСУ, а німці відкрили завод БПЛА в Україні. Привіт! Я Валерія, а ви на КиївВладі. Зараз я розповім, як партнери допомогли Україні за останній тиждень. Погнали! Ймовірно, ЗСУ могли таємно отримати фінські самохідні артилерійські установки з отакою от назвою. Це модифікація радянської 2С1 «Гвоздика». Їх ідентифікували на одному з відео від військових. Раніше про передачу такої техніки офіційні представники Фінляндії не повідомляли. Американський військовий завод, який виробляє артилерійські боєприпаси для України, збільшив свої потужності на 50%. Наразі підприємство випускає 36 тисяч снарядів на місяць та планує відкрити ще три лінії виробництва. Також Штати замовили величезну партію ПТРК «Джавеліна» на суму 1,3 мільярди доларів. 4 тисячі передадуть до України. Влада Нідерландів підтримала успішну операцію ЗСУ на Курщині та дозволила використання своїх винищувачів F-16 на території Росії.
Також країна передає 28 БТРів Бендваген БВС-10.
А німецька компанія Quantum System відкрила завод із виробництва сучасних БПЛА-розвідників «Вектор».
Гарні новини з Данії. Прем'єр-міністрка країни заявила, що США та ЄС повинні зняти обмеження з України щодо використання далекобійної зброї. Схожі заяви робили лідери інших країн, зокрема Естонії. А ЄС тим часом погодилася збільшити тренувальну місію для Збройних сил України на 15 тисяч людей.
Литва та Латвія відновили пошкоджені школи та дитячі садки Чернігова та Київської області. А ще Литва виділила 1 мільйон євро на відновлення лікарні Охматдит. Бельгія поставила 3 тисячі бронежилетів для медиків Київського регіону. Окрім Бельгії, 1170 бронежилетів для жінок у МВС поставив Фонд глобального реформування сектору безпеки. Поліція Латвії передала автівки та IT-обладнання штурмовій бригаді «Лють». Чехія та Україна підписали угоду більш ніж на 880 тисяч доларів. Угода передбачає реалізацію проекту підтримки економічного розвитку ВПО та постраждалим внаслідок війни. Також Канада передає 10 мільйонів доларів на підтримку реформи «Кращий догляд», що передбачає підтримку дітей у безпечному житлі та харчуванні, а ще більше 5,5 мільйонів для гуманітарної допомоги у сфері медичних потреб. Іспанія передала генератори для України. На цьому все. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал КиївВлада, аби не пропускати головні новини. До зустрічі наступного тижня.